Всі ми знаємо про українські ігри, які часто асоціюють зі словом шедевр та про які знають у всьому світі. До цих ігор належать ігри серії Сталкер, Метро, Козаки. Однак далеко не всі українські ігри тримають цю марку. Сьогодні ми поговоримо про найбільше розчарування з України – гру Survarium. Розпочнемо з передісторії. Фанати Сталкера давно очікували продовження легендарної серії, і практично всі, кому не лінь, прогнозували вихід Stalker 2. Однак наприкінці 2011 року з'явилася інформація, що студія GSC, яка є творцем серії, закривається, як і розробка продовження серії. Навесні 2012 року частина команди GSC, яка працювала над проектом Stalker 2, оголосила про створення нової компанії під назвою Vostok Games. Звичайно, на тлі катастрофічних для фанатів гри новин, цілком логічним було використати цей момент та зіграти на імені легендарної серії, що і зробила новостворена компанія. Відразу же був анонсований новий проект студії – багатокористувацький онлайн-шутер від першої особи під назвою Survarium. Survarium очікувався як такий собі Сталкер онлайн, про який мріяли тисячі гравців. Була анонсована та знаменита атмосфера зони, відкритий світ, безмежні можливості і ще ціла купа того, що заінтригувало мільйони людей. Цілий рік творці гри продовжували підігрівати інтерес до гри, випускаючи щоденники розробки та розповідаючи про те, що це саме та гра, про яку мріяли всі фанати серії Сталкер. В підсумку все вдалося, ажіотаж серед бажаючих пограти у новий проект був просто колосальний. І як би дивно не звучало, однак саме це і стало основною проблемою гри. Коли після довгих очікувань гра побачила світ, тисячі гравців, яких приманили за допомогою ностальгії і мрії, закричали: «Що це таке?» Що ж ми отримали? Новоспечений шедевр виявився фрітуплейним, сесійним онлайн-шутером з донатом і без будь-якого натяку на атмосферу, очікуваний геймплей, вільний режим і хоча б якусь перспективу. Відразу потрібно наголосити. Сталкера ви тут точно не знайдете, хоча саме на це закидували гачок розробники, намагаючись доїти уже мертву корову. Адже спочатку гра заявлялася саме як так званий духовний наслідник Сталкера. Однак при детальному знайомстві з'ясовується, що від нього в Survarium нічого і немає. Замість реалізму гравець отримує якісь зоряні війни, схрещені з World of Warcraft в одній особі. Незрозумілі тотеми, нереальні суперкостюми, як у штурмовиків імперії зоряних війн, і інші подібний непотріб.
Сам же геймплей залишає чимало запитань. В загальному гра полягає у бойовій сутичці з 16 гравців і в залежності від режиму змінює мету. Саме в цій грі можна зустріти один із найдивніших режимів під назвою «Зарядка пристрою», у якому команди сперечаються у крадіжці акумуляторів. Цей режим був першим у грі і, по суті, показав її несерйозність. Режим бійня, суть якого війна за імператора Балансіона на теренах величезних карт, лише підтвердив це. Головною ж проблемою Survarium є модель поширення. Статус умовно безкоштовної гри відразу відлякав чимало гравців, а вираз «донат усьому голова» є основною характеристикою гри. За реальні гроші ви тут можете придбати практично все. Окрім звичайного преміум аккаунту, за донат можна отримати зброю, деталі для її покращення, різноманітні набори, ігрову валюту, досвід і навіть репутацію. І це ми не згадуємо оптимізацію, баги, дисбаланс, читерів, а також небажання розробників сприймати критику, що випливає у жорстку цензуру. Окремим моментом потрібно виділити розділ «Українська гра». Так, в грі є українська локалізація, і це один із небагатьох її плюсів. Однак на офіційному форумі українська мова не вітається, ну це так, легко сказано. Тому єдиним ресурсом для україномовних гравців чимало років була лише спільнота у сумнозвісній соцмережі ВКонтакті. Саме там, у далекому 2013 році, була анонсована україномовна версія сайту. Однак вона, як ви вже напевне зрозуміли, як і всі інші обіцянки, залишилася міфом. До повного щастя потрібно лише додати, що існує три версії офіційного форуму. Це англійська, російська і польська! Співпадіння? Як підсумок, гра являє собою дивну суміш обіцянок і незрозумілого підходу до розробки. Все це відбувається вже понад 5 років. Так, у грі непогана графіка, цікава концепція локацій, однак подальша реалізація. Можливо, колись це зміниться, але це вже зовсім інша історія.